Так, мене вже телепорті... А, типи самі телепортуються. Кудись типи тапнулися, походу цього. Крутить мені фрукти без мене. Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, зараз е, знаходимося ми на прямій потоковій трансляції, знаходимося ми в Блокс Фрукті. Мільйон год я сюди не заходив, але, але в минулому відосі було условие, що якщо ми наберемо там сто лайків, то я запишу ще одну серію. І, собственно, там набралося вже більше ста лайків, і, получається, ви оплатили, оплатили цей відос. Так що, якщо хочете наступну серію, то теж оплата сто лайків поки що. Е, як тільки набираємо, наступна серія буде виходити. Що в цій серії ми будемо делати? По-перше, полетим, покрутять мені кенти, кенти із стрімчика, а пару фруктиків. Після цього будемо займатися рутинними ділами, а іменно прокачуватися. У мене зараз триста двадцять п'ятий level. В минулому відосі у мене трьохсотий був. Я трошки ось зайшов, вспомнив вообще, як іграти. До триста двадцять п'ятого чуть-чуть так качнувся по фастіку із ікс два опитом, і якби такі діла. Сідай, відвезу. Давай, сів. Полетіли на дев'ятихвостому, правда, тут раз, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять хвостів, а не дев'ять. Но в цілому нормально. Ля, оце ми, оце ми летимо, оце по кайфу. А таке мені подобається. Да, ну а поки летим, не забувайся, опять-таки, підписуватися на канал, ставити лайки, того що їх треба сто штук. І про Телеграм теж обов'язково, про горище Рудіка не забувай, посилання на нього буде в описі. Там я активно, ну як, относительно активно, явно активніше, ніж в коментарях, спілкуюся із аудиторією, так що можеш залітати, щоб було у нас поповнення. Там ще чатик є, да, там де теж кенти спілкуються на всякі а, оці от теми, про Блокс Фрукт, про всі останні режимчики і не тільки. О, так що думаю, Думаю, тобі там буде цікаво, так що посилання в описі. Так, все, дивися, ми по-бистрому прилетіли, як з тебе злізти, все, я зліз. Давайте, я е, циво, я хочу собі щось отримати прикольне. Не знаю, чи я можу щось отримати прикольне, но бім-бім-бом-бом. Так, ось мені когось дають. Ти хто такий? Це нормальний чи ні? Так, дві штуки мені крутанули. А ну-ка. Даже трьох уже. Так, а як мені тепер понять, хто із них хороший, хто ні? Давай чесно, зараз я посужу по візуалу. Зараз я в чат не дивлюся, мені там, нервно пишуть. Е, оцей виглядає як залупа, по ощущениям. Потім цей. Е, ну, цей щось уже получше, но щось середненьке. А оцей, мені кажеться, імба. Но мені кажеться, що я ошибаюсь, як мені кажеться. Мені кажеться, це говно, оце нормально, оце імба. Но, возможно, я помиляюся. Бо у мене зараз е, цей во, фрукт світла, но вряд ли щось із цього буде лучше. Щось із цього є щось лучше, чим той, що в мене фрукт на даний момент. Хужі, чим у мене. От блін, ну мені пишуть, що хужі. О, ще ось крутанули. Ну, по-моєму, це теж говніна, ні? <laughs> По-моєму, це взагалі камінь якийсь. Це якась га... Хоч, диви, він підлетів прям. Давай, це ж їх треба в store, по-моєму, закинути, правильно? Отако в store. Опа, є таке діло. Давай позакидуємо, і тоді буде понятніше по їхньому цвіту, як мінімум. Нормальні вони чи ні. І якраз подивимося на мою колекцію.
А, подожди, що? А я не можу більше? Ага, один я можу тільки засунути. Тобто у мене такі вже є, правильно я розумію? Так, вещи. Так, ну оце як мінімум, да, гавніна. У мене вже такий є, і мені його дали, і він какашка. Алмазний. Алмазний фрукт такий собі. Потім ще є оцей фрукт льда. Но, судячи з усього, теж він такий собі. І оцей, блін, ну він виглядав прикольно. Він виглядав як якийсь бургер. Судячи з усього, він і є. А, це пісочний фрукт. Ну він виглядав як якийсь бургер. Я думав, він прикольніший, но по итогу не повезло, не повезло, теж какашка. А що оце ось фрукт дрожжи? Він лучший, чим а, фрукт світла? Чи ні? Оце мені ще цікаво, бо він виглядає, ну, типа, по кольору він вроді як більш рідкісний. Він краще чи ні? Фрукт дрожжи. Для першого моря нічого краще світла нема. А, все, поняв тоді. Я поняв, я поняв. Нічого їсти не треба, того що фрукт світла найкращий поки що. Не міняй світло. Поняв, тоді міняти не треба. А їх можна якось, ну, продавати або щось, щось таке? Крути. А, кстати, ще ж я не крутив. Давай я ще крутану. Вдруг мені повезе. Давай, interact. Ну, дивися, підписчикам не особо повезло на нормальні фрукти, щоб мені підігнати. Може, мені повезе, хоча, опять-таки, мені кажуть, що краще, чим фрукт світла, нічого немає в першому морі. Ну, давай попробуємо. сімдесят три тисячі воно коштує. Ну, давай. Купить. Щось випало, по-моєму, какашка якась, ні? Я щось таке пам'ятаю. По-моєму, оце гівно, ні? Якщо я не помиляюся. А ну-ка, вещи. А, в мене є такі, да, це как... це какулька. Що виходить, не повезло мені, да? Ні разу не повезло. В другому морі можна трейдити? Прикольно. А до другого моря мені ще далеко? Як вообще перейти в друге море? Це треба, типа, level прокачати якийсь, чи кудись піти? Що, що треба зробити? Що треба зробити, щоб в друге море попасти? І наскільки мені ще далеко до цього? Я так розумію, що мені супер далеко. Я ще прям супер нубікс. А, сьоме море, сімсотий level. А, значить, я не можу теж оцей положити, того що він уже в мене один є. Получається, їх просто викидувати, правильно? Тобто мені оцих трьох викинуть. Пишіть, да чи ні? Мені оцих трьох викинуть, бо я з ними нічого зробити не можу. Викидать. Поняв, поняв, все, викидую. Того що, ну, по суті, з ними більше нічого делать і не можна. Ну давай викидуємо. Жалко, конечно, ну. Жалко у пчолки. Викинуть. І тебе теж викинуть. Так, все, хто там на дев'ятихвостом був? Хто був на дев'ятихвостому? Можете мене одвести назад, туди, де я був? Чи тут уже немає того, хто мене одвозив на дев'ятихвостому? Походу, нема. Мені, значить, треба буде самому летіти. А от куди летіть? Це вже питання. Так, направить. Ага, все. Питання ісчерпане. Значить, дивися, мені ще треба прокачати трошки цього, трошки поінтів вкинути. Давай повкидуємо. Ну, поки що в Блокс Фрукт, того що мечом я не пользуюся. Чи стоїть оце докачувати, я не знаю. Давай для красоти просто. Ой, звиняюсь. До двохсотого докачаємо, а все остальне будемо в Блокс Фрукт вкидувати. По-моєму, це сама адекватна стратегія. Поки що так. А потім, якщо що, я перекачаюся, якщо вдруг чого захочу поміняти якось щось, то я просто перекачаюся. Так, ну і все, я полетів. Е, не поняв.
Що це? Що це таке? Що це таке? Все, типу, я, я улітаю. Правда, погано це, що не можна направляти світло. Тобто я куди лечу, туди й лечу. Треба потім отак делати і ждати откатика. Це неудобно, неудобно, ну а що поробиш? Так, полетіло. А хулі він вправо кудись летить? Я ж... А, чи це залежить від того, де мишка знаходиться? Треба отако, поняв, на shift нажати, щоб я зразу міг направляти це правильно. Так. А чи я пригати не можу? У мене, типу, ограничене количество прыжків, чи я хуй пойми. Так, полетіли. Да, да, це просто направляти треба правильно. Щас будете допомагати мені далі фармить. Я зараз зайду на сайтик, введу код для того, щоб у мене був ікс два опыт, щоб трошки все це діло швидше йшло. Того що без ікс два опыта це прям займе в мене мільйони років, а то мені не цікаво. Сюди отако бомбом. Код інвалід. Я в шокі. Хто такий інвалід? Не я. Ще один інвалід. А що, коди вже все закончились? Е, не поняв. Тільки один був робочий. А чо інваліди? Я не поняв. Я щось в жопу їбу, чи що не так? В тебе є така штука, викидай про фрукт. Який фрукт? А, мені ось оцей. А, мені принесли. <laughs> А я не замітив. Лаву, лавовий фрукт. Дякую. А в мене такий є, да, чи ні? А ну. Це оцей він, да? Блін, ну він прикольно виглядає. Але я так поняв, що він не оч. Блін, ну обидно. Получається, мені треба прокачуватися до другого моря, там уже ролити, того що у мене, по суті, є уже зараз найкращий варіант, який може бути. Ну, один із найкращих, як мінімум. І, типа, викрутити щось лучше я не зможу. Це така пуста трата грошей, получається. Значить, треба буде, треба буде качатися до другого моря. Ну, в принципі, якщо із ікс два опытом, то не так і довго. Але опять-таки, я не можу щось його ввести. Він класний для фарма, але світло краще. Ну от блін, ну от блін, окей. Блін, все получається. О, мені ще принесли цього фруктика. А це що за що за жмих? В store давай. А, у мене такого не було, кстати. У мене такого не було, але він попуск. Але для, для колекції anyway прикольно. Полум'яний фрукт. Кайф. Бачу, у мене все більше і більше їх стає, правда. Більшість із них такі пососні. Але anyway прикольно, прикольно. Для колекції хай буде. Для колекції завжди прикольно. Але жаль, оцей ось, його, виходить, просто викинуть треба. Я ж його не можу в store положити, правильно? Ну да, значить, треба його викидувати. Викинуть. Ех ти! Ну окей, давай квести тоді виконувати. Жалко, блін, ікс два опыт, получається, провафлив. Ну, я перший використав і все, а більш немає. Це обидно, блін. Так, окей. Ні, мені не солдат надо. Мені надо не солдат, мені надо уже шпіон підтвердити. Вісім шпіонів надо вальнуть. Ні, ну, ну, я, конечно, все понимаю, но це якийсь піздець. Яких шпіонів мені надо вбивати? О, кстати, магазин, а що в магазі? Air Jump, Аура. Мені щось із цього надо чи ні? Чат, мені щось із цього треба чи ні? А? В тебе це вже є? В тебе це вже є. І щось із цього треба? А, Air Jump у мене вже є, Аура. Я поняв, я поняв, у мене все це є вже. О, мені ще одного принесли, но це теж попуск. Мені ролять тільки в путь. Но це теж какашка. Store. Да, у мене такі вже є. У мене, на жаль, такі вже є. Викинуть. Що це таке? Телепорт? Телепорт куди?
Блять! На що я сюди тепнувся? А можна назад? Я хотів просто перевірити. О, ось мої фрукти валяються. Ладно, полетів я назад. Я думав, це якесь прикольне місце, телепорт. <laughs> Вони просто тепнули назад. Єбать я вафелька. Так, подожди, по квесту мені когось треба другого убивати. А кого убивати? Кого мені убивати? Це кудись сюди треба плентати? Ні, не сюди. А куди? Тіпи, ведіть мене. Кого мені убивати треба? Це куди? Давайте я за вами. Куди ви, туди і я. А, все, наверх, поняв. Побігли. Оцих? Да, оцих, окей. Красноголових. Бем-бем. А, дивився, поприносили. <laughs> Що це за піздець? Башенка. А знизу, кстати, чел, якого, по-моєму, я не підбирав. Там ще якийсь воно валяється. Альо, не бийся. Я ще ще здохну. Чи... Е, я не хотів вмирати. Піздець, я всі фрукти проїбав. Вони там лишились, як я понімаю. Ой, давай не в жерло вулкану. Там просто був фрукт, якого я ще не бачив. Ну і ладно, похуй, похуй. Че такі жиденькі, мене вбивають буквально з пари тичок. Це неприятно. Но зато квест виповнив, уже хорошо, уже хорошо. На самом-то деле, якщо знати, що робити, якщо по-бистрому просто бігати, береш квест, убиваєш типів, береш квест, убиваєш типів, то все достатньо быстро происходит. А із-за того, що я такий, знаєш, типа, забуваюсь, які кнопки нажимати, забуваюсь, куди мені бігти. О, транспорт. <laughs> Прибіг. Ну поки що мені не надо. О, то із-за того воно довго і получається, із-за того, що я рагуль. Оп, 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 оп. Ні, ну це компенсує те, що мені кенти ось допомагають. Те, що вони оставляють лоу-хеповими врагів, я просто їх добиваю, і це прям супер ускоряє процесик. Аби я був сам, о, аби я був сам, то це була б жопа. Що происходить? Я не знаю, скільки б я це проходив сам. От дивися, що вообще по цим ефектам можна понять? Ти ж, ну, понімаєш, тут происходить П В П, то есть челики валяться друг з другом, і вони, получається, вони понімають, що вони делають. А як можна понять, що ти делаєш, коли така катавасія на екрані происходить? Коли ефектів просто мільярд, і вони всі, ну, типа, перебивають друг друга. Просто якийсь піздець на екрані происходить. А тобі ще треба понять, що, що треба нажимати, куди бить, чим бить. Я як попригунчик, чи я отскакую від стін. Шпіона ще раз берем. Який там треба level для next цього? Опять воно фрукт валяється. <laughs> Ну такий у мене вже є. М, Адмірал Магма. триста п'ятдесят мені надо. Я поняв тебе. Хорошо. Все, питань не маю. триста п'ятдесят так триста п'ятдесят. Дивися, опять прилетів чел із мечом. Ну він виглядає прикольно. Він виглядає як. Блін, він мені нагадує, якщо хтось дивився старенький мультик про Геркулеса. Там главний враг Аїд, по-моєму, його звати, і в нього на голові така сама шляпа була. Блямба. Він прям похожий на нього. Тільки такий Аїд на перекачичах. <laughs> Прикол, біля нього ще літають якісь мікрочели. Виглядає кайф, мені подобається. Це ж виходить, що я зможу превращатися в подобних типів десь на другому морі, правильно? Чи ні? Чат. Я правильно розумію, що я зможу в таке превращатися тільки з другого моря? Це фрукти такі трансформації дають. Но у мене поки що не може бути таких фруктів, правильно?
Оцей з мечем то газ фрукт. Ну я ж кажу, мені поки що таке недоступне, правильно? Може, але воно не випаде. Типа там шанс супер маленький. <clears throat> Це типа супер рідкісні якісь фрукти, правильно я понімаю? Це як в Бравлі вибить Лего і зразу, зразу міфіка. Ну я поняв, да, там шанс супер маленький. Мене убили? Єбана жизнь, поки в чат. Поки в чат альтабався, мене уже все. Мені голяки. А, ну мені anyway треба квест піти забрати. триста тридцятий level. Ну ще довгенько, кста. Ти пропустив Валентин івент. Валентин івент в цьому, в туалетах чи де? А в Блоксфрукті? Тут якісь івенти бувають. В Блоксфрукті є івенти? Чаво? Я думав, тут розроб... розраби вообще нічого не міняють. Капзда. А як? А де вообще ці івенти проходять? Як понять? Тобто зараз ніякого івента немає, правильно? Ну я не знаю, в мене даже предположення не було, що в Блоксфрукті є якісь івенти. Я думав, що типа розраби на цю ігру вообще хуй забили і вже її не, не обновляють, нічого не додають мільйон год, як оказується. Бо просто я не замічав, я як в перший день почав грати в Блокс Фрукт, так і зараз я вообще не замітив, щоб щось обновлялося. Таке ощущення, що нічого не міняється. Ну це з якоїсь сторони даже хорошо, на самом-то деле. Я вам от таку скажу фішку, може ви согласитесь. Типа ігри, які остаються вірні собі, які не міняються якось в корні, да, вони і остаються популярними. Допустим, условна ка ес, да? Яка була ка ес один і шість в, дві... в началі двохтисячних годів, коли ка ес один і шість вийшла? Десь в дві тисячі першому году, по-моєму, тоді ще й я не родився. І вона, яка була тоді, така, по суті, ка ес два зараз і є. Що ка ес Source, що ка ес го, що ка ес два, вони всі нахуй однакові. Просто графіка стає лучше і скіни добавили. Все. Тобто глобально ігра вообще ніяк не міняється. І при цьому онлайни їбануті там. Просто із-за того, що люди вже до чогось привикли, і вони заходять в ігру просто як до себе додому. От тут, мені кажеться, те саме, бо, допустим, наведу даже примір з собою. Ось о, я не грав в Blox Fruit десь півгода. Но я зайшов сюди, і, ну, в мене таке ощущення, що ось, ну, я буквально десять минут вспомнив, як іграти, і все. І таке чувство, наче оцього перерива в півгода не було. Но при цьому я не грав практично півгода в туалети, я заходжу в туалети, я вообще, ну, типа, я не їбу за багатьох персонажів. Я таке чуть-чуть сліжу, но даже так, я погано понімаю, що там происходить. А якщо б я вообще не слідив, то есть ти заходиш в ігру, ти ніхуя не понімаєш. Старі персонажі, які в тебе були, уже ніхуя не можуть. Е, старі якісь мапи, які були, вони вже не актуальні, вже куча є нових, там де сложніші противники, і так далі і тому подібне. Якісь нові режими, ще якась нова залупа, і ти заходиш і такий, а, а що, а хто тут, де тут? Возможно, в цьому є секрет, що типа Blox Fruit ніяк не обновляється, і люди просто по привичці сюди заходять по кайфу, ті кому не надоїдає. Хуй знає. Наприклад, коли скоро новий рік, то івент новорічний, в якому кожному, а кожного одну-дві години дропають подарки, і з нього може випасти. Ну от коли, ну да, просто якісь івентики такі проводити, і воно по приколу. Но іменно глобально тут ж нічого не міняється, і може якраз в цьому смисл і є. Онлайни тут, тут, ну, не особо падають. Я не знаю, який зараз онлайн в Блоксфрукті, але мені кажеться, що прям, прям нормально. Обнова велика була перед Новим роком. Поняв. Ну от треба було тоді заходити, а після того два маленьких. Мені прям цікаво, ж, Як вони виглядають. Із чотирнадцятого по двадцяте лютого були івенти. Ну, бляха, я їх проїбав. Онлайн в Б Ф чотириста п'ятсот к. Вот именно. І коли я починав грати в Б Ф, теж були, ну, такі самі онлайни і були. В туалетах тоді були онлайни, ну, десь тисяч шістдесят-сімдесят, а на івентах сто плюс. Зараз стабільно десь двадцять п'ять тисяч, на івентах десь п'ятдесят. Тобто вони раза в два проїбали актив. А в Блоксфрукті як було, так і осталося. І оце для мене загадка реально. Ну як, не то, що прям загадка, я, ну, якби... Те, що я тільки що казав, воно kind of правильно. Навірно, воно якось так працює, но я не впевнений. Бля, ну як же ж довго, як же ж довго, це капзда. триста сорок два. Это просто ужас. Жалко, що в самій грі не можна ікс два опит собі купляти. Мається на увазі не за донат, а за обичну валюту. Допустим, у мене воно є вісімсот тридцять шість тисяч баксів, і я хочу собі ікс два опит. Було би прикольно, аби я, допустим, за сто тисяч міг би собі купити ікс два опит, там, допустим, на десять минут. А це було би прикольно. Но, на жаль, такого функціоналу тут не присутствує, наскільки я знаю. Що це за... Йобушки-воробушки. Я хочу собі таке, а можна мені таким стати? Це як вообще? Як приручить дракона? Я хочу бути ікінгом. Єбать прикол. О, можна осідлать? Єбать! Прикол. Полетіли. Хто ним управляє? Погнали. Єбать прикол. Ні, ну оце, оце плюс вайбік. Така штука мені подобається. Якщо в другому морі отакого прям багато, то їбать кайф. Тоді, в принципі, можна було б прокачатися до другого моря, я би пограв. Він ще й бистро так літає. Ну це прикольна тема, це прикольно, тут спорить не буду. Така даже мене за... зацікавило. Так, ну я так розумію, що буквально один раз ще треба виконати оцей квест. І нарешті, нарешті, у мене вже буде триста п'ятдесят. Я замахався, я не знаю, скільки я тут сижу, оце. Я тут уже сидів з кентами про всякі теми пиздів, а тим временем десь час, мабуть, я вже сижу, а то і довше. Фармлю цей їбучий триста п'ятдесятий левел. Без ікс два опита це супер довго, супер душно. І це при тому, що мені ще й помагають. Був би я соло, я би йобнувся, навірно. Так хоча б чуть попроще. Ось бім-бім-бом-бом. З двох атак челік йому зніс почти фул хп, я підійшов, добив. <laughs> На подсосічах. І нормально. Так, ще ще одного убить, квест виповню і, надіюсь, діло в шляпі. Да? Є таке діло, є таке, є таке діло, блін. Таке мені подобається. Так, окей. Тепер мені треба магма якийсь чел. Магма чел, вибачаюсь, у мене вже голос, все, блядь, я не можу базарити. У мене вже голосові зв'язки пішли по бороді. Так, магма чел, допустим. Задання прийнято. Куди мені треба йти? Що за магма типи? Це куди мені? На гору, я так понімаю, да? Сюди кудись? Він, наверно, це, це, наверно, бос, і він, наверно, тут десь знаходиться, правильно? Так. Ну, я так понімаю, його хтось уб... А, оце ось він, да? Це він? На. Йому опять-таки low H P оставили, я його убив по кайфу. триста п'ятдесят другий левел апнув. <clears throat> Ну, я його і не замітив. Чел був, чела нема. Но левела мало дало на сам то ділі. Його ждать зараз треба довго, там минут п'ять чи щось около того. Довгенько його ще прийдеться чекати, але якби що поробиш. Кстати, вісімдесят один уже очко сили. вісімдесят одне. Давай все в Блокс Фрукт вкидаємо і балдіємо. Чо не можна зразу всі доступні бали просто сюди вкинути? Треба тикати мільярд год. Все, є таке діло.
Ля, опять дракончик. Єбать, він по кайфу виглядає. Кажуть, три тисячі гривень він стоїть десь для того, щоб його іменно купити. Тому що шанс випадіння супер маленький, а перманентно, якщо його отримати, то це около трьох ка. Ну, може, чуть поменше, я не знаю, але ти подиви на нього. Мені прям подобається. От якщо я до такого дойду, то це буде кайф. От тоді прям буде цікаво грати, в отличие від того, що зараз. Так що ладно, а, дивіться, що я можу вам сказати. Опять-таки, якщо набираємо сто лайків на цьому відосі, то буду випускати продовження. Но до того моменту, якщо опять-таки наберемо, то я вже прокачаюся, мабуть, возможно, возможно, смотря скільки времени у вас на це уйде. Возможно, я вже до другого моря прокачаюся. Возможно, я трохи позадрочу, да, там на стрімчиках із кентами побігаємо, вони мені поможуть апнути сімсот левел. Ой, тоді вже буде поцікавіше. Не обіцяю, це опять-таки залежить від того, наскільки ви швидко наберете сто лайків. Но як мінімум я прокачаю собі, ну, достатньо багато левелів і подивимося на другі вже якісь острови і тому подобне. Так що да, дякую всім за перегляд, шановне товариство, підписуйтесь на лайки, ставте канал, про телеграм не забувайтеся. Ну і получається до наступного відоса, якщо він буде, якщо все-таки вам це цікаво і ви наберете сто лайків. Да. Всім бе-бе.
Все, що я можу вам сказати, це е, подпити, подписывай, под, подписывайте, э, подписывайте, под, подписчики, э, подписывайтесь на мой канал, э, ставьте лайк и дож, ну, ждите следующего видео.